Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я буду готувати сьогодні булочки. Уже трохи давно готувала, тому вже захотілося булочки. Я оце пекла Наполеона, вже з'їли, доїдаємо і потрібно знову щось до чаю. Буває, купуємо солодке печиво чи що там, але буває і хочеться домашнього, тому я все одно випікаю різну випічку для своїх рідних. І на сьогодні в мене будуть булочки. Я не знаю, чи буду сінабони робити, чи як. Чи в мене є макова начинка, я, напевне, з маком зроблю. Дуже люблять мої. З маком, то я зроблю такі. І хочу запропонувати вам рецепт тіста, по якому я роблю. Він мені дуже-дуже подобається. Я завжди по ньому випікаю, тому що я пекла по інших рецептах, мені цей найсмачніший. Я завжди різні булочки, завжди по цьому рецепту роблю і рекомендую вам спробувати. Я сьогодні буду робити на дві порції, тому що дуже гарно їдять в мене булочки чи батони, ну, ви зрозуміли, по ходу буду <laughs> імпровізувати. Що ж все ж таки приготувати. Приступаємо.
Ну що, починаємо. Я вже приготувала, просіяла борошно, додаю до борошна дріжджі, перемішала трішки, зробила таку ямочку. І мені потрібно біжком збити, розмішати добре яйця, цукор і сіль. У мене вже там все готово, додано, щоб почало розставати. Потім додати до борошна розтоплене вершкове масло та молоко. Молоко повинно бути теплим, не гарячим. І вже все гарно перемішуючи. І перед тим, як будемо замішувати тісто, наприклад, я як беру борошно, я не беру геть повен рецепт, як написано в описі. Я віднімаю десь приблизно 100 грам, тому що можна забити тісто. А так уже поетапно будемо додавати. А якщо все відразу, можливо, буде багато того борошна. Тому так, дівчата, рекомендую, краще відсипте. І потім вже в процесі, як замішувати гарно файно тісто, можна додати. Навіть якщо буває воно таке дуже липке і ще не вистачає борошна, тому що, чесне, в кожного різне борошно. Я думаю, господині це розуміють. То можна ще навіть взяти трішки там на стіл, щоб посипати, щоб було як замісити гарно тісто. Тісто можна замішувати як в комбайні, так і руками.
Все буде супер. Гарно, добре вимішати тісто. І навіть якщо воно залишиться трошки таке липковате, це тільки для нас краще, воно не забите. Це головне. І я поставила його в духовку розігріту, щоб воно підійшло десь приблизно на годину. Потім дістаю і ось так зложую в квадрат і швом донизу накриваю на 15 хвилин і залишала. Потім знов дістала і вже формувала такі шарики. І потім з них формувала булочки. Не розкачувала цього разу тісто. Воно, якщо навіть і розкачаєш, то воно не буде забите. Головне, щоб не забити тісто. В мене була ось така макова начинка, вона дуже плотна, така густа, але мої дуже люблять мак. І я вирішила зробити так.
Махай, махай привіт. Махаєш привіт? Угу. Привіт. Ось так я готую з Єфремом булочки. Не дав уже мені їх доробити. Пиріжки чи як по-простому. Чомусь захотілося так домашнього, не знаю. Я не вчу нікого, я просто показую, як я роблю. Да, да. І в мене помічник такий прекрасний. Трохи наліпила із маком, а тепер із таким варенням. Сморода чи якесь, я не знаю. На безплатки буває дають. І воно таке непогане, кислинка є. Єфрем, Вава. Не можна зленьке. І мені подобається. Тух-тух-тух-тух-тух. О, то ж помічник. Це я мусила брати <laughs> стільчик. Тримай, тримай. І щоб він був зі мною. Там кусочок м'яска був, лежав, він їв і залишився на.
Так. Я надіюсь, буде смачно. На сінабони, на жаль, не було кориці, і на наступний раз буде в мене вже сінабони. А це, поки є макова начинка, то я більш так вдарила, щоб було з маком. О, що таке? Куди? Куди? Кажи, мама. Мама. Ой, такий хлопчик. Сідай. Ну що, я вже спекла наші пиріжки. Ще гарячі, дуже м'які. Я надіюсь, будуть смачні. Зараз будемо пробувати. Подивіться. Начинки багато, як люблять мої. І будуть вже смакувати. Я всім дуже дякую за перегляди. Пробуйте, це тісто можна на любі булочки, пиріжки. Звичайно, вони дуже смачні, як робити сінабони. Ну, це ідеальне тісто для них. Але я роблю різні булочки із цього тіста. Я всім дуже дякую за перегляди, всім мирного та гарного дня, всім пока-пока.